Озвучено у рамках створення благодійної поетичної збірки «Шепіт сестер» на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Аліна Чич. Я хочу зазирнути на хвилину. Я хочу зазирнути на хвилину, на двадцять років з хвостиком назад, побачити бабусину хатину, під стріхою, де зріє виноград, піти ногами босими по росах, тонути з головою у траві, а на світанку бігти у покоси, і ми з тобою зовсім ще малі. А вдома нас чекає вже бабуся, смачні вареники, рогалики, компот. А я на велику кататися учуся і віршики записую в блокнот. Давно було то, все й не пригадати, але так тепло стало на душі. Приходжу знов, нема, на жаль, вже хати, лише ставок й пожухлі комиші.